Віталій Баталій шахів грає проти Кук. Не знаю. Ірландія, рейтинг 1828. Кук. Захист Алехіна. Давай же в 4. Так, трошки коні у мене випали з гри. На ферзовому фланзі. Так, давай тебе туди штовханем. Там і будь. Не можу. Такий якийсь хід є. Що він нам дасть? Правда, тут раз з'їсть. Так, ферзем я тут взяв, він тут взяв. Так, якщо конем я тут вилка, ферзем я тут. Він тут. Не знаю. Що це нам дасть? Має поки так. Не знаю. Як включити гру цих кобил?
Е6 грати не хочеться. Так, ти туди пішов. Якщо зразу сюди я пішов. Зараз, типа. Ти ферзем, я тут. Конем я тут. От з одним кобилою розібрався. Ну, а тут також трошечки підвисання. Тепер цей лежень. Так. Можливо, і зразу з турою там. Штовханем пішака. Не дуже поняв, ну окей. Ну і, наприклад, так. Заставити його пасивно стати, це вже плюс. Зразу вперед пішов. І в мене питання, якою турою? Цією не дуже б хотілося. Але що зробиш? Такий хід. Якщо можна і так. Можна спочатку взяти. Тому що на цей хід буде якийсь C6 удар. Давай спочатку візьму. Що ти задумався над чим? Не знаю, що хочеш. Щось хоче від нас, тільки що, я не знаю. До речі, у нас і F5 є хід. Ну, типа зразу F5 я пішов. Дурниця, хотілося б сказати, але з іншого боку ми відкидаємо коня з центру. Наприклад. І тепер тут заберемо. Може і не заберемо. Просто якщо сюди, то ми тут б'ємо. Якщо сюди, то ми тут б'ємо.
От так от. Тому йому треба щось викручувати тут, не знаю. Так, можливо. Чікс, чікс, потім якийсь шах. Не знаю. Хай думає. Не передумав чи що? Передумав неясно що. Ну, ясно, що ти придумав. Ти хочеш тут забрати, да? І що ми хочемо брати? Ну, виглядає ну добре. А якщо я пішов сюди, наприклад. Ну, добре, давай пограємось. Не знаю, до чого це призведе. А до вилочки. І кінець. 59 на 63. Ферзь D3 не хотів я грати. <coughs> Слон D. Ага, ось такий. Така вилочка була. Ну, немає часу, щоб подумати про те, щоб розміняти чорнопольного слона. F5 зразу треба було зіграти. Показує 4. Добре, а якщо. А, ну да, F5, якщо ні, то F4. Втрачається слон. Ну, він не вдало, якби цей взагалі цей маневр. Тут слон просто нічого не робить. Слон просто лежить. У мене слон працює. Втрачається якість, потім втратиться ще кінь.